Доброго ранку, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Рада вас вітати на своєму каналі. Вчора мені прилетів коментар. <laughs> Звідки ви, з якої місцевості, з якої ви області? Ну, коротше, друзі, як ви знаєте, е, в державі війна і локацію ніхто не вказує. Але я майже в кожному відео говорю, розказую, що, що ми з Тернопільщини, південь Тернопільської області, помідорний край. Думаю, <clears throat> не тяжко, не тяжко зрозуміти, який це помідорний край. Це села, які кругом працюють з теплицями, працюють з помідорами, огірками, капуста, перець, баклажани. Оце називається у нас помідорний край. Ой. У нас клімат завжди такий, що сприяє праці над цією рослиною. Цей рік дуже сильний у нас виняток. Чому? Дуже багато праці і дуже багато коштів люди вкладають у виробіток цієї продукції, цієї, цього овоча, помідора, огірок. Капуста теж, але капуста так холоду не боїться, а ось помідора і огірок, особливо огірок, боїться дуже. Ми з моїм Михайликом цим не займаємося. Колись займалися роки, тепер не займаємося. Тепер, як ви знаєте, я ходжу кожен день на роботу. І сьогодні не виняток. Сьогодні понеділок, з чим вас вітаю, з дощової Тернопільщини. Вечором у нас пройшов дощ, уночі я спала. Михайлик мені каже, що теж парив дощ. Так що отак і живемо. Город не посаджений. Ну, Я то панікер, бо до цієї пори у нас уже курудзи другий раз сапали. А цього року у нас ще город і не посаджений, бо дощі не дали. Ну, Михайлик мій не падає в паніку, того що він каже, що може ми ще й виграємо, бо підуть теплі дні, рослинка прогріється земля, рослинка буде себе добре почувати. І ще, може, ми і в цьому сенсі виграємо. Але хто його знає? Ніхто нічого не знає. Божа канцелярія наверху усе за нас вирішує. Так що така справа, друзі. Я своїм болотом іду далі на роботу. І кожен день одне й те саме. Хоча два дні я мала вихідного. Дякувати Богові, дякувати моєму начальству. Субота і неділя я мала вихідний. Дещо зготувала їсти, трошки спекла хліба, щоб не купляти. Так, воно все не задурно, хліб теж, бо час, сила, світло, духовка – це теж не задарма. Але, друзі, хлібчик спечений своїми руками – це смакота. Сьогодні понеділок, вісімнадцяте, ні, не вісімнадцяте, по-моєму, дев'ятнадцяте, Боже. І у нас починається дощ знову. Дивіться як. Думаю, видно, як на калабані <laughs> починається дощ. Вчора мені гарний коментар прилетів. Калабаня, калабаня. А я напилася і сижу п'яна. Чи йду п'яна. Та, друзі, я не п'яна, але калабані мене не покидають. Я вам показувала, що я прикупила собі ось такі гумовці короткі. В суботу була на базарі. І випробовую ось цими калабанями, випробовую гумовці. Ой, Боже, дуже шкода мені нищити нові кросівки. Пройдуся сьогодні у цих гумовцях, побачу, як воно буде. Може, воно буде й добре, але треба, напевно, буде теплу шкарпетку затягувати. Я так думаю, бо резина то є резина. Але сьогодні буде те, як є. Так.
Долаю я гірочку невеличечку нашу. Що я вам скажу? Два дні відпочила, хоча е, там воювала, женилася на кухні з різними стравами. Вам не показувала, бо хотіла скоренько то вправити і вам не показувала. Спекла хліба у духовці, е, запекла е, гречаники, бо зі сковорідки я не їм, в мене підшлункова ще, ще не встигло в рот попасти, як вона вже кричить гвалт. І спекла до чаю тертий пиріг. Нічого вам не показувала, бо це все є на моєму каналі. Але якщо ви захочете, то ви пишіть у коментарях, і я по можливості буду вам то, то діло показувати, як я то робила. Але по можливості. Бо не знаю зараз, коли в мене буде наступний вихідний. Можливо, цього тижня мені його навіть і не видати. Ну, побачимо. Побачимо, як воно буде. Та й таке справа. Так його, друзі, кругом мене вже дерева зелені, бур'яни. О, дивіться, які в людей гарні бараболі вже. Ось, ось тут. Це сусіднє село, це бараболі, а ось тут збоку капуста. І ось там між теплицями теж капуста. Ну, багато капустів. Капуста, я вам скажу, друзі, сама витриваліша рослина, яка, напевно, є в сільському господарстві. І теж вона собі піддає позиції. Бо якби там не було холода, так і в нас були, що холода, дай Бог здоров'я. Ой, таке. <clears throat> Так, дощик накрапає, а я лечу на роботу. Буду вам е- дякувати у кожному своєму відео, у кожному, за переживання, за молитви, за все те, що ви робите для моєї сім'ї. Дякувати Богові. Максимко нас починає говорити.
У зятя сина теж все нормально, дякувати Богові і вашим молитвам. Мар'янка ходить на роботу, теж дякувати Богові. Максимко вчить віршики. Максимко з бабунею порається на городі, садили картопельку пару днів тому. Боже, як я тішуся, друзі, як я тішуся, сильно тішуся, що моя дитина розуміє, що то треба картопельку кинути в ямку. Я вам просто не можу передати. Я не хочу, <laughs> друзі, понеділок починати з сліз, але це сльози радості. Повірте, це сльози радості. Бо ми цього чекали дуже довго, дуже довго. Це якби п'ять з половиною вже років. Як тяжко розуміти, що твоя дитина не говорить, коли діти прибігають до магазину і у два роки вже так тарахкають, як старі, а твоя дитина не може і слова вимовити. Але зараз все налагоджується, дякувати Богові вашим молитвам. Надіємося на краще. А я вам дякую, звичайно. Бо без вас, без ваших молитов, нічого би у нас не вийшло. Я вже не кажу, що ми силу фінансову прикладаємо, але все рівно ваші молитви усе Бог чує, і Бог вам поверне сторицею. Я дуже-дуже щиро вам дякую і бажаю вам гарного позитивного дня, доброго настрою, мирного нам неба, всього найкращого. До нових зустрічей. Я з вами на зв'язку, як би там не було. Дякуємо Богові за все.